Повернутися до нормального життя людям, які майже поховали себе заживо у наркотичній залежності, допомагають у реабілітаційних центрах міжнародної громадської організації «Центр здорової молоді». Не тільки у великих містах України, але й за кордоном. Організація створює ізольовані від суспільства установи соціально-психологічної допомоги тим, хто опинився на межі. Тривалий час наркомани вчаться жити без залежності. Сьогодні у такому реабілітаційному центрі побувала наша знімальна група.
Тут, у звичайному приватному будинку у передмісті Дніпропетровська, колишні наркомани повертаються до звичайного життя. Реабілітаційний центр може прийняти 16 пацієнтів, які перебувають тут близько 6 місяців. Живуть у реабілітаційному центрі згуртованою командою. Самі пацієнти ведуть господарства та допомагають один одному. Мешканці кажуть, без звичайного життя під кайфом найважче даються перші тижні, коли залежність ще досить велика. Допомагає підтримка тих, хто вже здолав її, щоденне спілкування з психологами та щільний розпорядок дня.
Основные мероприятия, которые проходят на центре, это их проводит психотерапевт-психолог. Это такие мероприятия, как групповая психотерапия, арт-терапия, информационный блок, это порядка 50 лекций о болезни. То есть это разного рода фильмогруппы, это кинезиотерапия.
Люди, які багато років були на голці, у центрі вчаться заново радіти простим речам. Кожен з них побував на межі життя та смерті. Коли Валентин приїхав до реабілітаційного центру, він важив 40 кілограмів. Восьмирічна залежність від наркотиків повністю зруйнувала його життя.
Когда я употреблял, у меня первым делом, первое, что для меня было важно, это наркотик, это доза. Я шел на любые поступки, там, ну, и воровал, и обманывал родителей, что я только не делал. Я очень много принес, ну, горя и бед своей семье. Сейчас я не хочу этого делать, мои родители счастливы, что я здесь нахожусь.
Сергій 12 років був наркозалежним. Згадує, все почалось із задоволення, а переросло у хворобу.
Просыпаешься каждое утро с одной мыслью, ну, мне надо вот сейчас деньги. Только укололся, тебе надо опять там через 3-4 часа надо опять деньги. А сейчас я здесь просыпаюсь, ну, и у меня нету никаких этих мыслей, что мне надо.
З Ганною, яка в реабілітаційному центрі майже півроку, першою дозою поділилась найкраща подруга. Протягом наступних 12 років у дівчини не було й дня без наркотиків. Це заважало навчатися, працювати, спокійно жити. Зрозумівши це, дівчина звернулась до близьких, які й допомогли знайти центр. Ганна майже завершує реабілітацію. Вдома на неї чекає чоловік, і вона будує плани на майбутнє.
Я хочу в первую очередь доучиться, я бросила учиться, я хочу в первую очередь доучиться, стать самостоятельной, твердо стать на ноги. И хочу очень семью, хочу вернуться к мужу, хочу деток. Вот это вот, к этому я иду сейчас.
Реабілітаційний центр для наркозалежних у Дніпропетровську має кілька філіалів, які можуть водночас прийняти більше 30 пацієнтів. Він існує на дотації міжнародних фондів та благодійні внески родичів людей, які тут опинились. Зараз він успішно співпрацює з наркодиспансерами та місцевою владою.
Центром здоровой молодежи мы начали сотрудничать не так давно, но хочу сказать, что цель сотрудничества – это как можно больше дать информации нашему обществу о том, что есть организации, которые могут помочь людям, которые находятся в проблеме.
За 4 роки існування через центр пройшли більше 3000 наркоманів. Майже 40% з них більше ніколи не повертались до життя під кайфом, побудували сім'ї та мають успіхи в кар'єрі. Громадська організація «Центр здорової молоді» веде постійну роботу та відкрита для тих, хто дійсно хоче сказати наркотикам «ні». По допомогу можна звертатися за телефоном 097 775 29 97. Юлія Стасенко, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.